Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Місць залишилось мало. Я розумію, що тренери будуть дуже прискіпливі.
Я б дуже хотів потрапити до команди Святослава Вакарчука, але в нього залишається мало місць і якісь невеличке переживання в мене присутні всередині. Привіт! Мене звати Сергій Стецій, мені 37 років, і сьогодні я вам покажу, як звучить файне місто Тернопіль. Моїм найбільшим досягненням в житті, мабуть, є мої діти. Тимур маленький, 3 рочки, прекрасно любить ходити на плечах в садик. Старший Марк, 9 років, школа, і вже там починаються всякі дівчата і все решта. Останні 10 років я заробляю музику. Основний мій інструмент – гітара. Рік назад я тільки почав займатися вокалом, і це було дуже величезним кроком і важким для мене. Просто, ну, прям, ну, це було як, це важче, ніж з нуля почати грати. Але моя дружина каже, грати, співати, складати пісні – це твоє. Це така дуже підтримка серйозна. Голос для мене – це новий досвід. І, мабуть, найбільше я боюсь підвести вперше свою сім'ю. Навіть якщо з суддів ніхто до мене не повернеться, я надіюсь, що я попаду в команду другого шансу з Казкою і Андрієм Мацолою.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною стала чайова кружка, а поки ще темно є в нашій кімнаті.
Давай з тобою будем просто мовчати.
Ну, давайте, тренери!
Мовчати, мовчати, мовчати.
На жаль, на жаль, на жаль.
Цю пісню треба співати не просто душею, її треба співати десь із глибини взагалі твоїх куточків серця.
Тут я тобі повністю довіряю.
Добрий вечір.
Дякую. Добрий вечір. Мене звати Сергій Стецій, мені 37 років, я з файного міста Тернопіль.
Дуже приємно.
Дякую.
Дуже складно оцінювати мені особисто цю пісню. Вона в мене зв'язана не тільки з постаттю мого близького товариша Кузьми, але й з конкретною ситуацією, яка сталася, власне, під час «Голосу країни». Я дуже добре пам'ятаю той сезон, коли в новинах ми всі дізналися, що Кузьми не стало. Але я просто сів там за той рояль і почав грати цю пісню.
Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговорим мовчати.
Я тоді, коли співав, у мене постійно тремтів голос, я просто мовчав словами. От сьогодні мені мовчання у вашому голосі не вистачило, тому, можливо, на мене це вплинуло. Але я хочу вам просто подякувати за те, що ви вибрали цю пісню, тому що це одна з найкрасивіших пісень, які українських були коли-небудь написані, і дуже вдячний за це.
Дякую вам. Дякую.
Слава йому дуже грамотно і правильно все сказав. По суті, він зрозумів, він просто виправить помилки. Якщо в нього є бажання продовжити, він прийде на наступний сезон і він однозначно пройде.
Вони зараз дуже прискіпливі. Місць залишилось не дуже багато.
Я розумію, я розумію. Спасибі.
Дякую вам. Удачі.
Дякую.
Чекаємо наступного року.
Дякую.
До зустрічі.
Побачимось. Дякую.